Привіт! Це відео виходить не на релізі гри, та навіть не за декілька днів після. Мені знадобився певний час для того, щоб награти достатньо, щоб повноцінно сформувати своє ставлення до гри. З моменту релізу пройшло достатньо, щоб на YouTube з'явилось багато оглядів. Вони різного характеру та наповнення. Одні гру сварять, інші ж хвалять. Я хотів би спробувати зробити об'єктивний матеріал, але в рамках авторського контенту це просто неможливо, тому що ті сильні чи слабкі сторони, які я знайшов, вони можуть абсолютно по-іншому сприйматися вами. А якщо вам сподобається мій матеріал, то запрошую підписатись та поставити лайк. А поки почну свою розповідь. Besesda – одна з найвідоміших ігрових компаній. Вона є не тільки розробником, але й видавцем багатьох крутих відеоігор. Та якось так сталося, що я не пройшов жодного з розроблених командою Тода Купи Skyrim Говарда проєктів. Грав в усе, починаючи з Моровінду, але не пройшов жодної гри, окрім Старфілду. Але і тут є нюанс. Про нього я розповім наприкінці відео. Перед тим, як аналізувати Зоряне поле, варто коротко згадати попередні проекти студії. Кожен з них мав свої як слабкі, так і сильні сторони. Останніх, до речі, завжди було більше. Morrowind був першим втіленням всесвіту tes у відкритому світі, Fallout 3 першим 3D-релізом серії, а Starfield, як на мене, є найдорожчим у світі рогаликом. Та не поспішайте писати, що я нічого не розумію у ігрових жанрах. Це безумовно так, але моє визначення достатньо умовне, та й опирається виключно на особисті враження. Хвилину вашого часу не по темі. Запрошую до донату. Збір ведеться задля покращення заліза. Це дозволить підвищити як якість, так і періодичність виходу нових відео. Дякую. В будь-якому ігровому огляді перше, що ми повинні обговорити, це геймплей. На мій смак, Starfield дуже подібний до четвертого Фолича, і у цьому немає нічого поганого. Об'ємний лутер-шутер у відкритому світі з чудово пропрацьованими RPG-механіками. На відміну від попередніх ігор Bethesda, свій шлях у грі ми починаємо не на найнижчому рівні, що дає нам можливість більш стрімко почати проходження, але при цьому воно буде менш наповненим в порівнянні з неодноразово згаданими попередніми проектами. Серед відео, що я переглянув на тему, було достатньо багато з тезою, що початок гри нудний. Як на мене, це достатньо виправдано, але, на мою думку, він не є нудним, а достатньо плавним. Всесвіт Старфілду абсолютно нова річ, раніше не бачена та зовсім не вивчена. Ми не маємо уявлення ні про його правила, ні про умовні звичаї. Тож і поринати нам доведеться у нього розмірено, вивчаючи те, що надасть нам гра. Співпраця з різноманітними організаціями вже знайома механіка, але вона певним чином відрізняється від раніше баченого. У випадку з Зоряним полем ми на початку не зможемо стати абсолютно будь-ким. Сюжет надає нам певні рамки, але згодом дозволить розбігтись на усі чотири сторони. Співпраця з організаціями ставить перед нами ті чи інші завдання та випробування, і мова зараз не про квест місії, а саме загальне враження від процесу. Наш персонаж, як це властиво рольовим іграм, чистий лист, і його доведеться адаптувати до тих чи інших ситуацій. Для прикладу, мабуть, найвідоміша механіка з The Elder Scrolls – стелс.
Your money or your life. You're smarter than you look.
Take it. It's worthless to me anyway.
Нам вона недоступна, допоки не викачаємо необхідні вміння. Технічно ми можемо перебувати у режимі стелсу з першої хвилини гри, але як гравець не отримаємо інформування щодо цього процесу. Така ж історія з використанням більшості вмінь та можливостей у грі. Якісь доступні, але не проілюстровані, інші ж, звичайно, потребують вивчення, а вже після освоєння стануть доступними. Увесь цей процес навчання не можна назвати гріндволом. Гра ніяким чином не обмежує нас у проходженні, але з отриманням нових вмінь проходження буде не тільки більш комфортним, але й куди цікавішим. Шутерна механіка у грі на достойному рівні. Користування зброєю приємне. Частина стрілялок має декілька режимів ведення вогню, а візуально зброя виглядає чудово. Єдиною проблемою під час проходження, пов'язаною з баталіями, є автолевелінг, точніше його відсутність. Ігри Bethesda на моїй пам'яті завжди користувалися системою адаптації рівня противників до рівня гравця, через що навіть бій з мухою на високих рівнях міг бути достатньо серйозним. У Starfield від подібної системи відмовились, що час від часу давало нам бій з противниками, які стирались з ігрового світу буквально з першого пострілу. При цьому ж кількість отриманого досвіду з подібного бою була відповідно невисокою. Але з іншого боку, якщо у вас з'явилась необхідність фарму ресурсів, подібні низькорівневі тіпи непогано так облегчують життя. Це, мабуть, можна назвати натягуванням сови на глобус, але це не зовсім так. В будь-якому випадку стиль проходження відеоігор у кожного з нас різний, і в моєму особистому сценарії це працювало. Та якщо вже мова пішла про фарм, тут його достатньо. Вам доведеться провести немало часу з бурилом у руках або в будівництві чергового заводу на черговій планеті. Бо, як і в будь-якій ролівці, ресурси – ваш ключ до розширення як можливостей, так і шляхів отримання контенту від гри. На моє здивування, багато гравців чомусь вирішили, що тисячі планет, про які говорив продавець Skyrim, це геймплейно наповнені локації. Але це не так. Звичайно ж, на купі однотипних планет є достатня кількість рукотворних точок інтересу, але в більшості своїй це просто здоровенні простори для фарму ресурсів. Навіть серед NPC, що знаходяться на віддалених планетах, можна знайти цікавий квест, що ж казати про великі локації чи основну сюжетну лінію. У своїх оглядах я не переказую сюжети, тож деталей не буде, окрім, мабуть, головної. Та про неї, як я казав раніше, ми поговоримо наприкінці ролику. Гра наповнена різними за обсягом історіями, які зможуть вас здивувати, інші, можливо, заставити подумати, а деякі навіть викличуть думку, що були згенеровані нейромережею, але їх небагато. Та б'юсь об заклад, що за одне проходження ви все одно це все не зможете спробувати. До основної історії я не маю претензій. Це достойний сюжет про політично-військову діяльність з усіма витікаючими інтригами та розвилками. Єдине, мабуть, що заважає, це локалізація, а точніше її відсутність. Starfield ну дуже вже велика гра і там дійсно багато тексту. Не все можна вловити без перекладача, а це створює певний дискомфорт. Звичайно ж, це заважає насолоджуватись історією, але рукасті хлопці вже зробили Версію машинного перекладу. Потрохи я починаю згадувати негативні моменти, тож давайте обговоримо слабкі сторони проекту. Найперше, що кинеться у очі, це візуал. Він не є поганим, але ті ресурси, що потребує картинка, яку ми бачимо, ну занадто великі. Особисто я не зміг добитись стабільних 60 кадрів у роздільній здатності Full HD, а це вже виглядало так собі, на 2К дисплеї. Тож довелось користуватися апскейлом FSR. Bethesda заключила договір з AMD і DLSS у грі немає. Та я вже знаю, що можна додати його модами. Безумовно, я розумію, що моя відеокарта є початковим рівнем третьої серії, але інші ж проекти на моїй 3060 працюють достатньо добре. Ще один прикол Starfield у вертикальній синхронізації. Рушій просто не вміє працювати з кількістю кадрів вище 60. Тож я раджу увімкнути цю функцію, без неї час від часу NPC відправлялись у вільний політ, а подібні приколи достатньо сильно впливають на занурення. Було і багато незначних багів, десь хтось заглічить, десь дивиться не туди, або якась анімація тупить. Та в підсумку я можу сказати, що гра працювала відносно стабільно. Не було вилітів, не було проблем зі збереженнями, чим хворіли попередні ігри Bethesda. А те, про що було розказано до, я сподіваюсь, пофіксять найближчим часом. На жаль, в такий час живемо і такі от зараз відеоігри. На початку ролику, десь всередині, я згадував, що буде спойлер. Я знаю, що він вже був неодноразово висвітлений, але все ж, я вас попередив. Якщо не хочете ніяким чином змінювати своє враження від гри, можете вимикати відео, але якщо все сподобалось, не забудьте про підписку. Ключовий момент у грі є не тільки сюжетним, але й геймплейним. На початку відео я назвав гру рогаликом, причина тому її фінал. Завершивши історію, ми можемо почати все заново, але зберегти рівень та прокачку персонажа. Свого роду нова гра плюс з ігор Ubisoft, але з одним важливим нюансом. Почавши перепроходження, для гравця відкриються нові сюжетні можливості, ряд квестів буде сприйматись по-новому не тільки гравцем, але й грою. У вас з'явиться можливість користуватися досвідом від першого проходження, і це безпосередньо вплине на події в подальшому. Певні персонажі, що були вашими компаньйонами за першого проходження, можуть стати ворогами. Сюжетні лінії ж можуть отримати кардинально інший характер, а в якийсь момент ви взагалі маєте змогу зустріти себе самого з того попереднього проходження. Саме це, на мою думку, і робить Starfield унікальною грою. Подібного у таких масштабах я особисто раніше не зустрічав. Мабуть, був би я відеоесеїстом, я б загнав би якусь штуку про серйозність та глибину. Але я не відеоесеїст. Та все одно навіть мій прагматизм до відеоігор пропустив думку про певні паралелі з життям. Визнаю, це наївно, але якось так вийшло. Знаєте, ми можемо змінити у своєму житті дуже багато. Почати щось заново чи кардинально взагалі все змінити. Але в будь-якому випадку життєвий досвід та знання завжди залишаються з нами. Саме на таку думку мене підбивав Starfield. Не знаю, наскільки вона актуальна та чи вона в цілому має право на існування, та я нею ділюсь. Зоряне поле – це хороша гра, по-своєму навіть унікальна. Звичайно ж, вона не без проблем, але це ж Bethesda. Nexus Mods вже з перших днів має купу модів, фіксів, які Покращують гру. Історія Starfield – це абсолютно новий світ, але його автори – це ті ж люди, що без перебільшення є найкращими у створенні рольових ігор. Та знаєте, не дивлячись на це, гра може вам не сподобатись, здатись нудною або вибісити технічними нюансами. Це нормально. Я не рекомендую купувати Starfield зараз. Нехай, як то кажуть, настоїться. Будуть виходити фікси, гра ремонтуватиметься як розробниками, так і ком'юніті. З часом з'явиться на знижках, тоді можна брати. У кого є Game Pass, до вас питань не маю. Ви все знаєте самі. Я дякую за перегляд, втретє запрошую вас підписатись та поставити лайк. Обов'язково залишайте свою думку про Starfield у коментарях, а ще можете завітати до мого телеграму, там є трохи усілякого. Дякую за перегляд, скоро почуємось.